Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про ремейк принца Персії Піски часу, який Ubisoft нам обіцяють вже 4 роки. Фактично, новини про нього з'являються потроху кожного року, і новини ці одна одної веселіше. У відосику поговоримо трохи про те, як саме скотилася серія та чому, а потім перейдемо до того, що відомо про розробку ремейку станом на сьогоднішній день. Ну що ж, погнали!
Ганс, Грубер.
Добрий день.
Коротенько про перші три гри серії. Хоча формально вони не перші, але почнемо з Пісків часу 2003 року, виходу під егідою канадської студії Ubisoft Montreal. Чудова казкова пригодницька гра на той момент з дуже гідною графікою і унікальним геймплеєм, а саме маніпулюванням часом. В ті часи похизуватись прикольчиками з часом міг тільки Макс Пейн та Принц Персії. Але на відміну від просто геймплейних прикольчиків типу сповільнення часу в Макс Пейні, у принца на часі був зав'язаний і сюжет всіх трьох частин. Якщо коротко, за першу частину, то це тупо Аладдін, тільки замість Аладдіна у нас принц, а замість Жасмін принцеса Фара. Типова казкова пригода, де головні герої намагаються виправити час та зраду, яка сталася на початку гри. До речі, тільки в мене обкладинка диску з принцесою Фарою повністю стерлась. Друга частина принца Персії Warrior Within повністю відрізнялась від першої, особливо в плані візуалу. Наш принц став брутальним поганцем, гра стала більш похмурою, головні героїні більш сексуальними. Коротше, розробники вирішили експериментувати і дуже вдало. Знаю купу людей серед своїх знайомих, які просто сквончають по другій частині гри.
О, я тут сквончити намагаюсь.
О боже, о, це так огидно!
В цілому гра була дуже крутою, як в плані геймплею, так і в плані графону. І сюжетик також був справжньою брудною часовою бімбою. Да й сама гра від початку до кінця постійно тримала гравця в напруженні, тому що тінь довбаного Дахаки, вибачаюсь, Фаріон постійно нависає над героєм нашої гри, доконаним рабом за сумісництвом жебраком із Сум. Вибачаюсь, жарт реально вийшов тонким. Ну а третя частина серії завершила історію нашого принца, але також привнесла в серію цікавинку. Головною фішкою був твій внутрішній злий двійник. В грі його називають просто афроамериканський принц Персії. Жартую, темний принц Персії. Загалом всі три гри були чудові, фанати серії до сих пір майже до бійок сперечаються, яка з них була кращою, тому що всі три гри були унікальними і привносили якийсь новий як сюжетний, так і геймплейний досвід.
Тому максимальна повага Ubisoft тих часів. Вони реально робили щось нове, цікаве та були справжніми першопроходцями в деяких ігрових механіках, таких як фішки з часом чи паркур. Да й що найдивовижніше, вони змогли в сюжет. Всі три історії пов'язані, доповнюють одна одну і, найголовніше, завершуються на третій частині гри «Принц Персії. Два трони». Але в 2008 році вийшов новий Принц Персії, і це був типу перезапуск серії. Насправді це була геть інша гра. Вони настільки упоролись в свої експерименти, що тупо зробили нову гру. Звідси і починаються проблеми. Це реально була прикольна гра, але дуже поганий Принц Персії. Якщо в оригінальній трилогії паркур був геймплейним елементом для вирішення головоломок, то в новій частині це був просто спосіб переміщення, як і в Assassin's Creed. Візуально гра була схожа більше на якесь аніме. Ні, це було реально дуже гарно, і художники просто нереальні красунчики. Але це знову ж таки не схоже було на старі ігри. Ну і найбільше, що вражало в новій частині, це супутниця головного героя, яка завжди витягала його з якогось гівна та постійно допомагала. І що найголовніше, вона була настільки круто зроблена, як штучний інтелект, що всі битви будувались на комбінації ударів разом з нею. Фактично, це була перша ідеальна версія Елізабет із BioShock Infinite.
You hold on to this.
Much obliged.
Here you go!
Much obliged.
Тому, якщо вам нема з ким пограти, пограйте в Принца Персії 2008 року. Після його проходження можете сміливо сказати батькам, що у вас була ідеальна аніме дівчина, і нічого краще ви вже не знайдете. Якось так. А тепер питання, так чому серія померла з цією грою? Перше, це тому, що це не був Принц Персії, тому фанати його і не купували. Юбіки планували продати 2,5 мільйона копій гри, а продали всього 1 мільйон 750 тисяч. Тому грошей на сиквел не дали. Плюс гра була не закінчена, хоч розробка й тривала 3 роки, канадці не встигли її закінчити. Потім навіть випускали DLC як фінал сюжету. Але вийшло воно лише на консольній версії, без ПК. На цьому моменті і загинула серія Принців Персії через банальну жадібність розробників і невдалий піар гри. Переходимо до сучасності. Зробити ремейк Принцу Персії Пісків часу Ubisoft планують вже давно. У 2020 році вони передали розробку ремейка своїм студіям в Індії, а саме Ubisoft Pune і Мумбай. Після 2 років розробки індусами ремейк в травні 2022 року передали до батьківської студії Ubisoft Montreal. Канадці планували взяти напрацювання з Індії та продовжити розробку, але щось пішло не так, як завжди, коротше. І ось вже в 2024 році вони видали, що починають розробку з нуля. Все по класиці. Міша, все уйня, давай по новій.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением, и все.
Мені аж цікаво, що такого індуси наробили за 2 роки, що розробники оригіналу почали розробку з нуля. Я б реально хотів побачити цей білд з піснями і танцями після перемоги над кожним босом. Хе-хе. Остання згадка про ремейк – це інтерв'ю з журналістом Томом Хендерсоном. За повідомленням його джерел, принц знаходиться на ранній стадії розробки. На зображеннях були відсутні текстури та асети, ремейк ще далекий від релізу. Ubisoft провела повну графічну переробку гри, у тому числі записавши нові анімації та змінивши механіки паркуру і битв. Сценарій ремейку також написали заново. Юрій Ловенталь, який озвучував принца в оригінальній грі, не працює над ремейком, тому що головних героїв гри, а саме принца Персії та Фару, хочуть омолодити та зробити більш автентичніше. У грі головним героям принцу Персії та принцесі Фарі лише 19 років. За словами Хендерсона, дизайн принца повністю переробили. Тепер він виглядає молодшим, стрункішим і спортивнішим. Герой також втратив борідку на обличчі. А от за борідку, блін, реально сумно. Дякую, нащо я тоді свою ростив. Який я тепер принц до біса Персії? Хник-хник. Також автори ремейку хочуть більшу увагу приділити розкриттю головних героїв. Якось так. Це все, що відомо на даний момент. Інформація по розробці ще може з'явитись у цьому році, але без трейлерів та геймплею. Який з цього всього можна зробити висновок? Гру неодмінно треба чекати, тим паче, що останній 2D-платформер Prince Persia The Lost Crown вийшов у них реально непоганим. Кому цікаво, можете пройти. Але ремейк оригіналу – це справа вже тонка і незрозуміло, на кого розраховують Ubisoft. Якщо на фанатів гри, то навіщо ви тоді робите героїв молодшими і прибираєте з озвучки актора оригінального принца? Да ще й борідку мінусуєте. Алло, блін, з виходу першої частини пройшло вже більше 20 років. Майже у всіх фанатів вже діти давно є. Один я лише добограй роблю відосики на YouTube. Я навіть хизи, чи куплять вони ремейк, якщо він буде занадто відрізнятись від оригіналу. Ви ж це вже проходили з принцем 2008 року.
Це ж було вже.
А якщо юбіки розраховують на молодь, то вона скаже, так це ж, блін, знову всратий асасін з мікротранзакціями. Коротше, як завжди, крига розробки занадто тонка. Тому дуже хочеться дожити і побачити, що вийде в результаті, і як саме обісреться Ubisoft. А обісруться вони 100%. Питання тільки, це буде як в Skull and Bones, де юбіки не змогли в Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто скопіювати все про кораблики із Black Flag і видалити нафіг довбаних асасінів. Чи це буде якийсь більш модний водянистий обсер, як, наприклад, з мікротранзакціями, або з проштовхуванням повістки гендерної нейтральності, і принцеса Фара швидко стане не зовсім тою принцесою. Якось, блін, так. Ну що ж, в мене на сьогодні все. Ось такий він персидський принц. Дякую за перегляд і не забудьте тиснути вподобайку.